Дня всім, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Сьогодні субота, двадцять дев'яте березня, як завжди буде огляд різноманітних комерційних автомобілів, на яких, на жаль, все менше і менше. Але компанія «Автобіз» завжди старається для вас. От, і, можливо, хтось бажає автомобіль, не може ніде знайти, ви можете замовити в нас, ми можемо його привезти під замовлення. А така, також у нас існує різноманітні варіанти обміну, продаж автомобілів в кредит, за готівку та безготівковий розрахунок. Телефонуйте в компанію «Автобіз». А сьогодні буде огляд комерційних автомобілів, які є на Рівненському авторинку. І так, поїхали. Не забуваємо лайкати і підписуватися на канал. Opel Movano. Пасажир вісім плюс один, сто п'ятдесят, довга база. Це задній привід, так як є це L четверта довжина. Хороша гума. Пасажир без салону. Повна маса автомобіля три тисячі п'ятсот. На жаль, зачинений. Показуємо тільки візуально. На жаль, телефону немає. Бачите. Я думаю, що він є в інтернеті, цей автомобіль. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Власник автомобіля. Скільки він коштує?
тринадцять з половиною.
тринадцять з половиною коштує і номер телефону.
нуль шістдесят сім три вісім два сім п'ять два два.
Ага. Так. Запитувати.
Василя запитують в будь-який час суток.
Так, Volkswagen Caddy. За ціною шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят, дванадцятий рік, двісті тисяч пробігу, один і шість дизель, сімдесят п'ять кіловат. нуль шістдесят сім вісімсот одинадцять дванадцять двадцять чотири. Ось такий Volkswagen Caddy. На постійному обліку. На ресорах. Ось таке багажне відділення. Можна використовувати як легковий, а можна використовувати як вантажний. Кому цікаво, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Це Renault Kangoo, чобіток одинадцятого року за ціною сім тисяч дев'ятсот дев'яносто, двісті двадцять сім тисяч пробігу. Сервісна історія. Контактний номер нуль дев'яносто шість триста шістнадцять п'ятдесят сім. Ось такий Renault Kangoo.
Акуратний, збережений салон. Хороший стан гуми. Зверху релінги. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Це Citroën пасажир дві тисячі шостого року, два нуль дизель, дві тисячі п'ятий рік, чотири тисячі чотириста дев'яносто дев'ять. дві тисячі п'ятий рік. На жаль, телефону немає, тому шукайте цей автомобіль в інтернеті. Ми вам візуально його покажемо. Спереді протитуманні фари. А, кон-, контактний номер, перепрошую, нуль дев'яносто п'ять шістсот сімдесят дев'ять сімдесят три шістдесят. Зачинений Citroën Jumpy. Це є пасажир. Зверху релінги для багажу. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Ось такий автомобіль. Volkswagen Т п'ять, пасажири, дев'ятимісний, механічна коробка передач. Ось так він виглядає. Добрий день. Який то рік?
Шостий, вісім, сім і вісім.
Так. сім і вісім.
Один і дев'ять.
один і дев'ять.
Довго бачу.
Довга база. Ось такий автомобіль. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Це Renault Trafic в довгій базі. двадцятий рік. З двохлітровим двигуном, вісімдесят вісім кіловат, сто тридцять одна тисяча пробігу, контактний номер нуль дев'яносто сім нуль нуль п'ять дев'ятнадцять нуль дев'ять. Можливо, переобладнання на пасажира, вантажу пасажира. Ось такий автомобіль продається. Механічна коробка передач, довга база. Ззаді присутній прицепний пристрій, парктроніки. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Volkswagen Crafter одинадцятого року за ціною тринадцять сімсот. Контактний номер нуль шістдесят сім сто вісімдесят чотири сімдесят вісім сорок п'ять. два і п'ять мотор. Це в середній базі, грузовий. Ось так він виглядає.
Ззаді, бачите, підножка, дверцята на магнітах, лонжерони все ціле, один лист ресори. Збоку подвійне сидіння, тринадцять сімсот, одинадцятий рік. Ford Transit в довгій базі, на постійному обліку, чотирнадцятий рік, покупки, два і два дизель, шестиступінчата коробка передач. Так, пробігу, скільки в нас там? Зараз скажу точний пробіг вам.
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят тисяч пробігу, шестиступінчата коробка передач, кондиціонер, шістнадцятий радіус коліс. От, прицепний пристрій. Покажемо салончик. Ось такий салон. дев'ять посадочних місць. Вартість дванадцять дев'ятсот. Телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Ось такий транзит пасажирський. Це ось такий Opel Vivaro дві тисячі одинадцятого року, дев'ятимісний. За вартість автомобіля тринадцять дев'ятсот. Контактний номер нуль дев'яносто сім вісімсот вісім сімдесят чотири тридцять один. Це у нас пасажир. Повна маса автомобіля дві тисячі дев'ятсот. Так він виглядає ззовні. Кому цікаво, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Ось такий Opel Vivaro Kangoo з дизельним двигуном.
Це Рено.
Це у нас дев'ятий рік, один і п'ять дизель, повне Т О. Вартість початкова шість дев'ятсот. Передню гуму показуємо відсотків сорок-п'ятдесят. Задня ліпша відсотків п'ятдесят. Ззаді розпашонка. Ось так виглядає багажне відділення. Зверху полочка. Сидіння трансформер зложується.
Механічна коробка передач. Вартість шість тисяч дев'ятсот. Контактний номер нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять. Холодильна установка, яка працює від двохсот двадцяти, від двох акумуляторів, а може працювати від автомобіля. Стояла на автомобілі Renault Master дві тисячі дев'ятнадцятого року. Дає температурні режими плюс п'ять, це відділення, і два відділення по бокам плюс двадцять два і мінус тридцять. Можна поставити в автомобіль, можна поставити стаціонарно, щоб десь стояло. По бокам, бачите, стабілізатор, перетворювач напруги, керування. І вартість цього обладнання три тисячі п'ятсот умовних одиниць дві тисячі дев'ятнадцятого року. Так, покажемо всередині, як воно виглядає. Товсті двері, бачите, товщина яка дверей, мінус дає. І зверху стоїть в кожному відділенні ось такий двигун, який нагнітає температуру. Кому, наприклад, потрібно, можна перегородку забрати і буде давати на все, на все відділення або мінус, або плюс. Так само тут, бачите, менше відділення. Також зверху стоїть двигун. Можливий продаж, можливий обмін. три тисячі п'ятсот. дві тисячі дев'ятнадцятого року випуск. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Холодильне обладнання. Свіже. Це Renault Master ел два аш два за ціною двадцять дві тисячі дев'ятсот з оригінальним пробігом сімдесят тисяч. Першим ділом, що я вам покажу, показую він-код, щоб ви могли провірити. Збоку подвійне сидіння, механічна коробка передач, кондиціонер, все в чудовому стані буде. Можливий продаж, можливе переобладнання на пасажира, вантажу пасажира. двадцять дві тисячі дев'ятсот з оригінальним пробігом сімдесят вісім тисяч. Телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. сімдесят вісім тисяч ріднього пробігу. Продається Renault Master ел чотири аш чотири дві тисячі дев'ятнадцятого року.
З повною масою три тисячі п'ятсот на спарених колесах. Повністю в рідній фарбі. В дуже хорошому стані. двісті тисяч ріднього пробігу. Стоїть відсікатель на дев'яносто кілометрів в час. Тобто автомобіль не перегружався. Так. І покажу вам всередині, як він виглядає. Так. Хвилиночку. Так, хвилиночку. Багато, забагато ключів у руках. Ось така буда. Зашита під самий верх. Буда просто нова. Збоку подвійне сидіння. Показую пробіг, щоб ви могли, е, він-код, щоб могли провірити пробіг. Ось такі автомобілі. І вартість автомобіля складає двадцять дві п'ятсот. Телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Продається Renault Master, коневоз або для перевозки вікон дві тисячі дев'ятнадцятого року з оригінальним пробігом сто тридцять тисяч. Кажу, перепрошую, зараз точно вам пробіг скажем. Оригінально сто двадцять одна тисяча пробігу. Присутній кондиціонер, подвійне сидіння. Так, що я вам хочу показати, це він-код, щоб ви могли провірити собі пробіг в цьому автомобілі. Ось вам показуємо він-код. Ззаді дверцята.
І скажемо, буду вам. Ось в такому стані буде. Вартість автомобіля дев'ятнадцять дев'ятсот. Можливий торг. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Є постійно різноманітні автомобілі. Це Renault Master, дубль кабіна, евакуатор, дві тисячі сімнадцятий рік, з оригінальним пробігом сто сімдесят вісім тисяч. І це евакуатор сто сорок п'ятка, дубль кабіна, ззаді місце для вантаження автомобілів. Лебідка, все. Тобто робити нічого не потрібно. Сідаєте, пускаєте в роботу. Оригінальний пробіг двісті відсотків. По бокам такі ящички для інструмента. Все, що вам потрібно. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Мерседес шістсот дев'ять. Довжина багажного відділення чотири двадцять, чотири літра двигун, механічна коробка передач. Двигун в сухому стані, не капає з двигуна, коробка не вибиває, міст не гуде, гума в хорошому стані, ресори цілі, рама не варена, номер кузова читається. Возить можна і три, і чотири тони, і п'ять тонн. Куди хочете, доїдете завжди. Автомобіль в хорошому стані. Вартість автомобіля десять дев'ятсот. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Є аналоги. Це Iveco, дубль кабіна з трьохлітровим дизельним двигуном, механічною коробкою передач, кондиціонером, з кузовом п'ять метрів, всі загрузки, передні, задні, спарені колеса, повна маса три п'ятсот для міста, вартість сімнадцять дев'ятсот, триста тисяч ріднього пробігу. Пробіг підтверджений. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Volkswagen ел ти на спарених колесах, два і чотири простий дизель, Максі база в чудовому стані як зверху, так і знизу. Не коробка не вибиває, міст не гуде. Двигун сухий. Вартість автомобіля шість тисяч дев'ятсот. Автомобіль просто в чудовому стані. Телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Є аналоги. Входження це Renault Master. Оригінальний заводський пасажир в чудовому стані, дві тисячі п'ятнадцятий рік, повністю обслужений, дев'ятимісний пасажир, хороша комплектація, дверцята на салазках їздять, кондиціонери, додатково печки, вебасти, все, що потрібно. Вартість автомобіля сімнадцять тисяч чотириста. Є також аналоги вантажопасажири. На даний час це два і три, сто двадцять п'ять. Бачите, автомобіль просто в чудовому стані. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Це Volkswagen ел те сорок шість, два і п'ять, вісімдесят кіловат, триста тисяч ріднього пробігу, в хорошому стані. Саме такий стан, як шукають люди, тобто цілий, нержавий, збережені сидіння, в чудовому стані, маю на увазі багажне відділення, в чудовому стані рама, спарені колеса, алюмінієві борти, висока посадка автомобіля, сімнадцять тисяч дев'ятсот. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Є аналоги. Це Renault Master, будка два і три, Євро п'ять, з оригінальним пробігом. Покажемо вам. двісті п'ятдесят сім тисяч. З кондиціонером, з навігацією, з підігрівом сидіння.
З хорошим станом рами. Каталізатори все повністю на місці. Ззаді гідроборт. Гідроборт працює. Працює як з кнопок бокових, а також є всередині дротова, дротові кнопки. Так. Буда в чудовому стані. Бачите, от дротові кнопки. Розміри чотири тридцять на два сорок і на два двадцять. Пробіг оригінальний. Показую він код, щоб могли перевірити собі по базі. Вартість автомобіля дев'ятнадцять дев'ятсот. З пробігом двісті шістдесят тисяч. Телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Citroen Jumper, передній привід, дві тисячі шістнадцятий рік покупка, з трьохлітровим дизельним двигуном, шестиступеневою коробкою передач, з кондиціонером в максі базі. шістнадцятий радіус коліс. Збоку подвійне сидіння. Двигун сухий, коробка не вибиває. Гума двадцять другого року. Можливо переобладнання на пасажира, вантажу пасажира. Вартість автомобіля п'ятнадцять сімсот. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Є аналоги. Mercedes Sprinter дві тисячі тринадцятого року, триста сорок ріднього пробігу, два і два, сто двадцять кіловат, весь в рідній фарбі. Можливо переобладнання на пасажира, вантажу пасажира. І це Максі база. Рама в чудовому стані. Ззаді присутній прицепний пристрій. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Є аналоги.